Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати млинці. Це хороший рецепт з незвичайним смачним налисниковим тістом. Воно зовсім не рветься і еластичне. Саме задоволення. У мисці вже є відважене кисле молоко, можна використати кефір з жирністю один або два з половиною відсотка кімнатної температури. Всипаємо сюди соду, перемішуємо вінчиком і нехай ця сода вступить в реакцію з кисломолочним продуктом. Воно почне пінитись так добре, в два-три рази підніметься. Точність всіх продуктів я завжди залишаю в описі або в кінці відео. Кисломолочний продукт відставляємо у бік, нехай настоюється, а у другій мисці у мене вже розбиті яйця. Сюди додаємо сіль та цукор і вінчиком все добре взбиваємо. У мене на каналі вже є різноманітні рецепти налисникового тіста з різною начинкою. В описі під відео залишу посилання, а ви обирайте, який вам подобається. Взбивати до появи піни чи до стійких піків не потрібно, просто все добре, щоб цукор і яйця з'єднались. За бажанням можна сюди додати ванільний цукор. Десь приблизно ось так. Сюди додаємо половину кислого молока з загальної кількості. Та всипаємо борошно, яке ми попередньо просіяли. Борошно добре вмішуємо у рідкі інгредієнти, так, щоб не було грудочок. Тісто на цьому етапі повинно вийти як густа сметана. Якщо вам подобається моє відео, то підтримайте вподобайками та залишайте коментар, завжди цікаво, що вам подобається, або навпаки. Тісто стало гарним, вже без грудочок, і вже тепер можна сюди додати все кисле молоко і вмішати в тісто. Зовсім не складно зробити налисникове тісто без грудочок, просто на першому етапі потрібно добре мішати борошно. Вже тепер, не перестаючи мішати, вливаємо гарячу воду, тобто кип'яток. За рахунок цього борошно почне заварюватись і налисники при смаженні не будуть рватись. В кінці додаємо олію без запаху і ще трошечки перемішуємо. Ідеальне налисникове тісто готове. Подивіться, яке воно прекрасне.
Залишаємо його на двадцять хвилин відпочити. На розпечену сковорідку вливаємо черпачок тіста та розливаємо по цілому дну. Перед тим, як будете наливати тісто, кожного разу перемішуйте його. Смажимо налисник з обох сторін, вогонь трошки менше середнього. За допомогою дерев'яної шпажки підзадіваємо край налисника і перевертаємо. І так смажимо всі налисники. Так багато їх виходить. Домашні налисники на кисломолочному продукті – це дуже смачно. Приготовлені на кипятку, вони виходять тонкими і ніжними. А начинку можна взяти будь-яку – солодку, сир яблука або будь-який джем, так і не солодку. А у мене все. Бажаю вам смачного та до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!